Всім привіт! 2 лютого. Сьогодні буде лайтова риболовля. Легка риболовля на окуня. Я сьогодні не один, я сьогодні з Сергієм. Ми приїхали половити окуня на... Ох, закинув куди. Приїхали половити окуня на річці Убідь. Зима. Зима повертається. Морозчики. От уже зимова куртка, рукавиці. Останні шанси половити, поки не стала крига. Сьогодні вже перший день морозів, і морози далі і будуть нарощуватись, збільшуватись. Тому я думаю, що річка замерзне. І буде крига. Ну а поки криги немає, то спробуємо половити окунів. В руках у мене ультралайт до 7 грамів. Та ти дивися. І перше місце. Трошки прихворів, тому розмовляти не дуже виходить. Ну, вже буду старатись вам розказувати, показувати, що зможу піймати сьогодні. Чи буде клювати окунь. Чому не щука? Та от, хай щука собі живе, а я спробую окунів половити. Що це було? Що це було? Просто все дно в корчах, і коли ти проводиш приманку, то іноді корчі здаються клюванням риби.
Та ти дивися. Щось я не звик. <laughs> Наче нещодавно окуня ловив, а от якось так. Оп. Підсікаю тоді, коли це не риба. Ну, вудлище, що б там хто не розказував, не показував, от вудлище тотем достатньо чутливе. І тому от буває в мене такі моменти, що я підсікаю, але це не риба, це просто вудлище. Кажу вудлище, приманка десь на дні, на чомусь твердому тукає. А мені в руку передається, наче клювання. Маленький окунець, дуже маленький. Несерйозно маленький, але обрибився отаким малесеньким окунцем. А ну, давай, пливи. Перша рибка є. Будемо шукати більше окунів. О. Якщо клює дрібний окунь, то краще змінити місце, пошукати в інших місцях рибу. О. Так. Трошки запутав. Вон Серега піймав щучку на ультралайт. Іди відпускай. Я в рукавицях. Я окуня маленького піймав, оце точку змінив. Побачимо. Так, тяну якогось окунця і я. Серега каже, його там покльовують потрошку. О. Мені сьогодні розмір рибки не важливий. Я просто хочу половити. Погода чудова, вітру немає. Морозець легкий, шнур не обмерзає дуже сильно, поки що взагалі, потім ще потепліше. Сиди собі потихеньку скуби рибку. О. Насолоджуйся клюваннями. Сьогодні головне сам процес. Звичайно, якщо буде клювати нормальний окунь, то це буде добре.
Так, отам хтось покльовує. Є контакти, тукає. О, є. Є, маленький. Відпав. По оснастки. Все стандартно. Це джиг-ріг. 4 грами. Приманка 2 дюйми. Приманка на окуня, яка ловить його. Джавік. Я думаю, ви знаєте, що таке джавік. Хто не знає, подивитесь. Мені нещодавно був такий коментар від якогось, не знаю, дуже диванного експерта. Йому не подобається, що я і інші блогери називають назви снастей, приманок. От не подобається людині. Ти лови рибу, а не розказуй. Ну а якщо я не буду розказувати, як людина зрозуміє, на що я ловлю, на яку приманку? А може новачок хоче дізнатися, на що краще ловити окуня, там, щуку, судака? Ну, яка приманка? Я можу мовчати, я можу нічого не розказувати вам, просто ловити рибу. Але ж інформація потрібна. Як ви вважаєте? Напишіть свою думку в коментарях, чи потрібно розказувати про снасті, про приманки. Бо я ж кажу, мені все одно, не хочете, не буду розказувати. Якщо потрібно, буду розказувати. От напишіть в коментарях, я почитаю ваші думки. Звичайно, коли людина з досвідом, там, вона все знає, вона все вміє, їй не цікаво слухати про ці всякі джавіки. А коли новачок от, шукає інформацію, піймати рибу не так і важко, коли вона клює. А головне зрозуміти, яка правильна оснастка має бути, який товщини флюр тут, який гачок. Часто питаєте про номер гачка. От, наприклад, для джавіка я ставлю гачок від 8 до 10, в залежності від виробника. Я користуюсь гачками Decoy, Owner, під такі маленькі, дрібненькі приманочки. Є! Ха-ха-ха. А, який є конець. О, як ковтнув. Ковтнув добре. Ви там всі однакові чи що? Ви там як? Трошки будете збільшуватися. Це як одне гніздо. Окунець однаковий.
Клювання дуже активні, тому аж в руку віддає. Такий маленький окунь, його клювання чути в руку. От. Активно клює, активно. Давай ще буде. О, є! Знову в руку влупив. Які хлопці клюють. Зараз тут трошки ще половлю. Да треба змінювати місце, бо... Ого, дивися. Шукаємо кращих окунів. Тут то вони будуть клювати. А ну ще. Важливо також робити правильну проводку, щоб окунь мав час заїсти. Дуже швидка проводка, окунь не клює. Паузи, головне паузи. Ну, паузи хоча б кілька секунд, а краще секунд до 5. І високо приманку не відривати від дна. От десь ось тільки максимум. Бо якщо високий підрив, риба не хоче ганятися. <laughs> Зняв рукавиці, руки мерзнуть. А в рукавицях спекотно. Якось так. Да. Трошки я захворів. Думаю, що сьогодні ввечері буду лікуватися. Треба лікуватись, бо я чую, вже починає мене ломати. Говорити важко. Слабкість. Ніс заклало. Оце вже кабанчик заліковий. Це вже окунець молодець. Це вже риба. Це, як кажуть, сковорідний розмір.
Колись на цій ямці роздачі в мене були непогані. У Сергія клюнула знову щучка. Дивись, не впади там. А то що таке? Якась птаха. І як там розмір?
Да.
Ух, яка.
Зачет. Не, не зачет, не.
Непогано. Помогти тобі?
Сейчас зріже, блядь.
Завела в куща.
Ща.
О, бачите, що робить? Завела в куща щучка. Ну, на ультралайт таких щук.
У ветку. Вот бляха.
Там ще сидить.
Да сидить он у ветку.
Давай буду допомагати, я ж кажу.
Блин, якось надо эту ветку після ободі.
Йо-моє.
Ну що це? Ага. Вон бачиш, вона десь там завісла.
А ну, вона вийшла?
Стой, стой, стой. Стой, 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 сейчас шнур перетре, блядь.
Отуди перекинь ще. Ні, не перекидаєш ти.
Сейчас.
Ото, давай отак. О, перекину. Перекину. Дивись слизько, бо я там чуть не пішов.
Що?
Ні, ти не. Може, відпусти би трошки шнура.
Да получишь.
Дивись, дивись, не ковзани.
Блядь.
<laughs> Оце вимучиться із-за цієї щуки. Ну, така щука. І зябро, дивись, порване в неї. Фух.
Ти взяла за краєшок. Не зрі.
Ну от перейшли на інше місце. Щучка в Сергія. Уже друга щучка. Дуже важко брали її. Ану, закину. На дерево? Ні. Не на дерево. <laughs> Я чуть в воду не вскочив, бо слизнувся на листі. <laughs> Підсаку не берем. Ну хто бере підсаку ловити окуня? А коли ото клюне щука така залікова, то що? Що то висить таке? <laughs> То знаєте, уже даєш рибі шанс. Взяли, значить добре. Не взяли, значить хай пливе.
Я побачив, висить поплавок із засушеною рибиною. Он, бачиш?
Угу.
А отам один поплавок у воді, а другий над водою метрів два, отам он, на кущику.
Бачу.
Хтось наобривався тут поплавків. Ну, там і натоплено, он, бачиш? Рожки. На удочку хтось сидів. Або його тут немає в кількості, або він просто не хоче клювати. У мене кілька штук відпало, але такий розмір, ну, такий. Так немає окуня. Ото щучка порадувала. Ну, щука це щука, вона така, як кажуть, зальотна. Можна поставити щучу приманку цілеспрямовано. Ну то таке, хай плаває. Ми на окуня. Зараз підемо ще інші місця перевіримо. Нові місця перевіримо. Диви, диви, диви. На довгій паузі сидів, розмовляв, клюнув окунь. Маленький. Пливи, маленький окунь.
Значить, він не на ямку.
Отут під берегом уже. Дав руку, так влупив. Що найбільше я не люблю в такій риболовлі, так це перев'язуватись. Ну, вже на досвіді відривається не дуже багато, там, ну, 3-4, максимум до 5 разів. Але все одно це треба все в'язати, все треба ковиряти, ці тонкі флюри. На даний момент в'яжу з 0,2 флюра. Такий нормальний діаметр 0,2. Відірвався. Рибу не знаходимо, а корчі вже тут все в корчах. Ну, чи риба не активна, чи її тут немає. Ну, якщо не перевіриш, то не дізнаєшся, чи є риба. Старі точки там потрошку клювало, ви бачили, потрошку. Ну, а на нових майже нічого немає. Ну, це ж таки, це ж риболовля. Хто як любить. Хтось хоче на одному місці стоїть весь день, хтось ходить.
А другий раз, типа, подвісання було.
Так, все, наче перев'язався. А ну, далеко закинув. Може тут десь пообідаємо?
Ну, десь пообідаємо.
Так маленькі клювали?
Да. Чотири покльовки, один зійшов, три поймав.
Ага, маленькі. Ну, побачимо, що тут буде. Отак ідемо попід річкою.
Один вообще як ніж.
Де є місця, що можна залізти. Бо не всюди ж місця такі, що розмахнеться спінінгом. Ну і 2, 3, 5 закидів, коли як.
Ой-ой-ой. <laughs> Оце буйний окунь.
І там пива.
Оце окуняра. Але ж на першому закиді клюнув. Як є, то є відразу. І відпав. Це окунь був. Когось тягнув.
Ну.
О, який.
О.
Ну це ще такий ще нормальний буде.
Съедобно.
Єдовий окунь. На першому закиді, як тільки приманка на дно, я там щось підсмикнув трохи. А ну ж цікаво, ще там буде чи ні? Чи це він там один під корчом сидів?
Було?
Та ні, то я зачепився за гілку. Глибоко тут просто. От там якраз на свалі клюнув, а це поки в ямку спустився.
Угу.
Все, обідаємо. Далі які плани? Знову ж по річці, по ямі, по ямах шукати окуня. Місця то ми знаємо, де він може бути, але чогось він сьогодні не клює. Ну, все одно клювання є, але просто багато сьогодні дрібного ловиться. Ну, все одно ловиться. Краще хоч так, хоч є клювання, чим взагалі без клювань. От як я був на Десні. І на Десні цікаво, і тут цікаво. Але скоро прийде зима, морози, і тому будемо вже сидіти на кризі, я думаю.
Навіть гарний окунь. Ну давай. Диви, як давить.
І ти бачив, як він три рази доганяв.
О, це окунець уже такий. Ти так підіймаєш, щоб відпав у воду.
Ну, нічого страшного, живе.
<laughs> Так. Закинем туди. Опа. Як чітко закинув, навіть на дерево не налетіло.
Да?
<laughs> Бо на деревах риба не живе.
Порвав трохи мені кажуть.
Може, він там не один стояв.
Ну, три удара подряд був. Либо один і той самий доганяв, либо.
О, є! Це дробник.
Да?
<laughs> Є, ну там ще може є.
Ну, все равно є.
Диви який. <laughs>
Красавец. Так, а як же мені
Ти бачиш, де він? Під тим берегом і нормальний же окунець. Ага, на першому закиді. <laughs> Ха-ха-ха. Який гарний окунь. Ото туди, да. А ну ще. О, а ну, побачимо. Тут так іду, дивлюсь, між кущами щілина, де можна влізти на спінінг. Я тільки кить туди. Кілька сходинок по дну і чіткий удар окунь є. Він там один. Маленький. Окушато. Ну є. Пливи. Маленького відпустим. Ну і ще. Головне точно закидати під самий берег. І якраз клювання на береговій. На береговій бровці. Окунця піймав. Окунця дістав. <laughs> Окунець. Порадував. Ну що, от будемо завершувати ми риболовлю. Трошки я побігав, пошукав, думав, може де я знайду активного. Не знайшов. Мовчить окунь. От сьогодні не було багато риби, але все ж клювання були. Трошки підловили, навіть і щучка проскочила у Сергія. Ну, кожен день клювати не може. Це ж таке, це ж риболовля. Плюс не забувайте зимовий спінінг. Це вже лютий місяць. Змінюється погода. І рибка мовчить. Ну, але риба була, була. Окуня піймали трошки. Ну і будемо чекати льоду, але ще до того, як стане лід, я думаю, я ще вискочу на кілька таких коротких виїздів, може на щуку. Побачимо. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі.